Давайте разом прославимо Господа. Слава Ісусу Христу! Я дякую Богу, що сьогодні, ви знаєте, так дивлюся всі псалми про те, що зробив Ісус Христос для людини на Голгофському хресті. Який великий подарок Ісус Христос приніс всім людям на цю землю. І проповіді були з нахилом про те, щоб ми приходили до Ісуса, щоб ми шукали Ісуса, щоб ми в своєму житті наверталися до Бога, тому що це надзвичайно важливо. І переді мною брат Павло говорив про те, що Бог, Він кличе людей, Бог тягне людей до себе, спонукає людину прийти до себе. А ви знаєте, є один метод або інструмент, яким Бог, Він людину до себе кличе. І це є одне слово – Євангеліє. Це одне слово – Євангеліє. Ісус Христос, коли Він ішов вже з цієї землі, Він своїм учням сказав важливу, важливу річ, те, що вони мали йти і робити. Він їм зробив наголос на те, щоб вони йшли по цілому світу і Євангеліє проповідували. Хто буде вірувати і охреститься, той буде спасений. От то є основне, до чого кличе Господь свою церкву, своїх дітей, мене і кожного з вас. Хто любить Бога, хто любить Ісуса Христа, Він каже, ідіть і всім розкажіть Євангеліє. Чому Євангеліє? Давайте, я б сьогодні хотів би разом з вами пороздумувати над двома текстами Слова Божого. Це буде послання апостола Павла до римлян, перший розділ, 16-17 вірш. До римлян, перший розділ, 16 і 17 вірш. Що апостол Павло говорить до нас про Євангеліє? Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Перше ж юдею, а потім Геленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Вже сьогодні згадувалося, що праведний житиме вірою. І ще одне, будемо читати це ж саме послання, третій розділ з 20 вірша і нижче. Апостол Павло тут іменно в цьому місці, далі він ніби лаконічно нам, коротко людям дає план Божого спасіння. Євангеліє. Для мене це просто все в одному місці. Послухайте, що каже апостол Павло.
Бо жодне тіло ділами закону не виправдається. Тобто жодна людина не може законом оправдатися перед ним, перед Богом. Законом бо гріх пізнається. А тепер без закону правда Божа з'явилася, про яку свідчать закон і пророки. А Божа правда через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але дарма виправдаються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав в жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів, за довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдувати того, хто вірує в Ісуса. Тож де похвальба? Виключена. Яким законом? Законом діл? Ні, але законом віри. Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. Дивіться, скільки раз у цих віршах згадується слово віра. Віра, віра. Я впевнений, що коли апостоли вони ходили і проповідували Євангелію, вони часто вживали це слово віра. Людині потрібна віра, людині потрібно увірувати в Ісуса Христа, в план Божого спасіння, щоб спастися. Другого шляху до спасіння не існує. Ви знаєте, є люди, яким ти говориш про те, що тобі потрібне спасіння, а вони дивляться на тебе круглими очима. Від чого? Колись, я пам'ятаю, до нас сюди в дім молитви прийшов один чоловік, ще був, ми так стояли на подвір'ї, ми його знали. Ще брат Вітя Татарінов був живий, хто пам'ятає, такий маленький, веселий чоловік був з нами, брат наш во Христі. І він почав йому розказувати, що тобі потрібен Христос, тобі потрібне спасіння, тобі треба навернутися до Бога. А він на нього дивиться так, я пам'ятаю, як зараз, і він дивиться на нього і сміється. Та що ти мені тут розказуєш? Іди тим алкоголікам, наркоманам, пропащим людям розкажи, для чого ти мені це? Це їм треба цю вістку, а мені це не потрібно. Ви знаєте, для того, щоб прийняти Євангеліє, спастися, людина перше повинна осознати, що вона є грішна.
Ви знаєте, як багато людей цього не осознають. Як багато людей думають, що вони такі культурні, що вони такі чемні, і Бог подивиться на них, на їхні добрі діла, і обов'язково їм Царство Боже відкриє. Бо ж вони заробили, бо ж вони заслужили, бо ж вони такі розумники. Ви знаєте, Біблія говорить нам про те, перше, що говорить апостол Павло, наголос робить в тому місці, що я кажу, що я вже читав, бо всі згрішили. Всі згрішили. В цьому залі всі згрішили. Всі згрішили. І навіть віруючі, по сьогоднішній день ми часто десь і згрішимо. Я по собі знаю, що я грішу. Да, я не живу в гріху, як то раніше було, але я падаю. В мене приходять гріховні думки, в мене приходять гріховні слова, і я розумію, що в мене йде боротьба. Я борюся з гріхом. Ви боретесь з гріхом? Якщо тут є люди, які борються з гріхом, вони осознають, що вони є грішники, це вже плюс. Це вже великий плюс, бо є люди, які не осознають, що вони є грішники. Дивіться, як просто провірити, що людина є грішник. В Біблії сказано, закон, заповіді дані для того, щоб виявити, що ми є грішні. Нам дай чим більше заповідей, чим більше правил, законів дітям нашим вдома, не роби того, не бери того. Переступають. Ну як? Хоч бери та й не кажи їм тих заповідей і тих заборон. Переступають. Бог дав людині закон, і людина думає, о, Бог дав мені заповіді, щоб я виконував, і в Царство Боже заслужив. Закон даний не для того. Закон дав Бог людині, щоб людина зрозуміла, що вона його не годна виконати. Ніхто з нас не годен виконати весь Божий закон, Божий стандарт. Людина не здатна. Я вам ще розкажу один приклад. Я недавно читав, як гарно показує природу людську. Одна художниця в 1974 році, звали її Марина Абрамович, сербська художниця. Вона мала виставку, там виставляли різні картини і так далі. І та сербська художниця, ця Марина, вона зробила такий експеримент. Вона поклала на столі, вона вийшла на сцену, поклала такий великий стіл був, і вона поклала 72 предмети. 72 предмети різні. Ручки, перо, листочки, фломастер, ну, різні. Ножі були, сокири, і навіть був заряджений пістолет. Заряджений пістолет. І вона поклала це все перед людьми. Культурні люди зібралися, дуже культурні люди. І вона поклала це все перед людьми і сказала: Ви можете, постала перед ними і казала, ви можете робити зі мною все, що завгодно, використовуючи тих 72 предмета. Що вам в голову збреде? І нічого вам за це не буде. Відповідальність я з вас знімаю. Я на себе беру всю відповідальність, нічого вам за це не буде. Люди подивилися, посміялися. Як? Що це за експеримент? Вона каже, так. І 6 годин вона на сцені перед ними просто стояла і не рухалася. Ну, люди почали підходити, брати спочатку такі прості речі, там перо хтось візьме, там по носику полоскоче. Хтось візьме щось, напише на ній тою ручкою, на руці щось напише, десь хтось на лиці щось напише. Оці предмети брав. Дійшло до того за 6 годин. Культурні люди, які сиділи в залі, і їм дозволили робити все, за 6 годин дійшло до того, що вони її розділи, почали ножиками нарізи всякі на тілі робити, навіть взяли пістолет, вклали в її же руку, приставили їй до візка, поклали палець на курок. Вона стояла і плакала, ця художниця, вона стояла і плакала. До чого може дойти людина, коли їй дати волю? В нас в людях живе страшний монстр, який називається гріх. Який називається гріх. Ви знаєте, що сказав Господь через пророка Єремію? Він сказав такі слова про людське серце, 17 розділ Єремії, 9 вірш. Чуєте, який діагноз Бога про людей? Людське серце найлукавіше над все і невигойне. Хто пізнає його? Людське серце найлукавіше над все і невигойне. Ми хворі, духовна хвороба людини невигойна, невиліковна. На Божий погляд Бог каже, воно невигойне. Людина скільки живе, стільки вона грішить, і все своє життя вона думає гріховні думки, вона думає, кому зробити зло, хтось в більшій, хтось в меншій мірі. І коли Бог свого часу подивився на світ, ще допотопний світ, і Бог подивився і побачив, що в людині постійні нахил думки її зло. Людина постійно нахил думки її зло.
Ну, ви знаєте, є така навіть в світі думка, я не раз так чув, молодим особливо її нав'язують. Слухай свого серця, слухай, поступай, як тобі серце каже, як тебе серце манить. Слухай. А є ще друга приказка. Дай серцю волю, заведе в недолю чи в неволю. Я думаю, вона більш правдива до нас, грішних людей. Якщо дати серцю волю, гріховному серцю, то буде біда. То буде біда. Можна слухати те серце, в якому живе Ісус Христос, в якому поселився Бог, і там в тому серці звучить голос Духа Святого. Таке серце можна прислухатись до такого серця. Но до серця, яке наповнене гріхом, хай Бог милує, щоб ми прислухалися. І далі апостол Павло, оце місце, яке я читав, про що він говорить? Бог, бачучи наше положення, в страшному положенні всі ми знаходимося, всі, і ми всі заслужили на смерть. Такий Божий вирок. Зарплата за гріх – смерть. Це Божий суд, це його стандарти, це його покарання. Но ви знаєте, Бог нас дуже любить. Бог настільки любить людину, що Він не хоче, щоб ми вмирали. Бог не хоче, щоб нас карати. Є таке гарне слово «милість Божа». Вона навіть милість превозноситься над судом. Бог суддя справедливий, Він святий. Тому Він і святий, що Він не може дивитися своїми святими очима на гріх. І Він готовий гріх покарати, тому що в гріху нічого доброго немає. І ми всі заслужили на покарання. Але святий і добрий Бог, дивлячись на нас, ми Його творіння, і Його серце болить, що Його творіння, Його діти, вони так далеко пішли від Нього. Його серце болить, і Він не лишив нас без виході. І апостол Павло, він говорить про те, ви знаєте, так гарно написано, оце, що я читав, що всі згрішили, але дарма виправдаються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів. За довготерпіння Божого, щоб виявити свою правду за теперішнього часу, щоб бути йому праведним і виправдовувати того, хто вірує. Знаєте, простими словами, це трошки тяжкий текст, але я так зжато одним реченням простими словами скажу. Ісус по благодаті віддав себе в жертву за нас, щоб ми повірили і були прощені. Просто. Оце є суть Євангелія. Ісус по великій благодаті віддав себе в жертву за всіх людей, за нас, щоб ми повірили і були прощені. Ви знаєте, деякі люди думають, що Євангеліє – це перелік якихось правил і постанов, які треба виконувати, щоб війти в Царство Небесне. Але насправді Євангелія – це новина, що Бог вже заплатив за тебе. І ти можеш, і я можу, кожен з нас, людина кожна, може вірою прийняти те все, що Бог вже зробив для нас. Ніхто з нас, хто війде в Царство Небесне, не зможе сказати в Царстві Небесному: я заслужив, я так добре себе поводив. Ви знаєте, люди в цьому світі, які постійно мучимі відчуттям совісті, совість їх гризе за гріхи. Я такий був. Я пам'ятаю, як мене совість гризла, я розумів, що я грішник. Да, я був культурний грішник, я часто ходив в церкву, я сповідався, я багато молився, молитву «Отче наш», я вже колись розказував, коли не помолюся, десь 3 чи 4 дня пропущу молитву «Отче наш». Я мусив відмолитися за всі ці дні, Богородице Діво, ходив і поклони бив, і свята старався виконувати, бабця мене в церкву водила. Мене совість все рівно мучила, що я грішна людина. І я багато грішу. Я і грішив, і словами грішив, і думками грішив. Людина мучиться в гріхах. І ви знаєте, до чого це мене спонукало? Я старався більше добрих діл робити. О, я думаю, я буду старатися більше добра робити, сусіду допомогти, в церкву буду частіше ходити, ще щось буду робити. Такий на мене дивилися, вроді добрий хлопець був. Но мої мотиви того добра, я хотів заслужити Божу милість своїми ділами, я хотів заслужити. Брати і сестри, диявол, він такий хитрий, він підійде до людини і каже, ти грішник страшний. Бог на тебе гнівається, Бог недовольний твоїм положенням, Бог недовольний, як ти себе ведеш. Роби більше добра, старайся, прикладай зусилля. Може, тоді тебе Бог помилує? Може, тоді, що щось якось заслужиш? Давай, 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 старайся. О, це така хибна дорога. Ніхто з людей таким шляхом ще в небо не війшов і не війде. Нащо тоді вмирав Ісус Христос? Я не говорю про те, що добро не треба робити, що добра Бог не хоче, щоб людина робила. Але ми хочемо часом Богові помогти своїми ділами, удосконалити своїми ділами жертву Ісуса Христа. Ну так воно в житті не працює. Суть Євангелії є в тому, що Бог каже, Я розумію, ти є грішник. Я розумію, твоє серце невигойне. Я розумію, що ти далеко-далеко вже пішов від мене в своїх гріхах. Но я люблю тебе. Я люблю тебе. Я зробив все для того, щоб ти спасся. План спасіння Бог сам придумав і сам втілив його в життя. Бог мусить покарати гріх. Но на суд замість нас пішов Ісус. Замість мене на суд пішов Ісус. І там, на Голгофському хресті, весь Божий гнів, який мав вилитись на нас, людей, на мене, на вас, вся Божа справедливість, вона була вилита на Ісуса Христа замість нас. А Він був невинний. А Він того не заслужив. Він прийняв це за нас. А від нас сьогодні Бог каже одне, то, що я говорив багато раз, слово «вір». Вір, те, що Ісус, Син Божий, зробив для тебе на Голгофському хресті. Сьогодні вірою можна подивитися там, туди на Голгофу прийти і сказати: Ісус, я дякую тобі, що ти це зробив заради мене. Що ти це зробив, щоб я був прощений по благодаті. Благодать – це незаслужений подарунок. Бог хоче подарувати спасіння. Ми його не заслужимо. Бог сьогодні дарує кожному. Но одне треба – рукою віри взяти. Я бачив таку картинку в інтернеті, так показано дві дороги. І показано люди, які вірять в Бога, і люди, які довіряють Богу. Люди, які вірять в Бога, там йде багато-багато людей по тій дорозі. Люди, які вірять в Бога, море людей йде. І є друга дорога. Люди, які довіряють Богу, там пару людей йде. Всього-навсього пару людей. Сьогодні стоїть питання, чи тут в залі є люди, які просто вірять, що є Бог? Це мало. Багато людей на вулиці ви спитаєте, чи вірите, що є Бог? Та, є Бог, є Бог. Але чи вірите ви Євангелії, тому що Бог зробив для вас? Чи вірите ви Слову Божому, чи довіряєте ви Йому? Якщо довіряєте сьогодні, Бог каже, зроби до мене крок. Зроби до мене. Я чекаю тебе. Я хочу тебе простити. Життя твоє поміняти. Євангеліє – це сила Божа. Сила Божа входить в життя людини через Євангеліє. Ісус входить через Євангеліє. Ісус характер поміняє. О, ми вже сьогодні було сказано, брат Павло казав, є люди, які думають, що ми освятимося, тоді почнемо щось робити для Бога. Так не працює. Перше прийти треба до Бога таким, як я є.
І сказати: Ісус, пробач мені мої гріхи, війди в моє серце. І Євангеліє, сила Божа зробить велику роботу в житті кожного, поміняє характер, поміняє життя, ви станете новим творінням в Ісусі Христі. Я б хотів би зараз, щоб ми молилися, і кожен переглянув своє серце. Можливо, є люди, які дивляться нас онлайн-трансляції, можливо, є люди, які тут, в цьому залі сидять, і Бог, Він торкається Духом Святим вашого серця через Євангеліє. Бог хоче дарувати вам прощення гріхів, незаслужений дар. Тому що час непевний, і вже було сказано, завтра може й не настати. Ми живемо в країні, де є війна. Все може статися. Но коли я помру, задайте собі питання, коли я помру і стану перед вічністю, де я буду її проводити? Ісус каже, тільки є одна дорога на небо. Одна дорога. Він є дорога, правда і життя. І Він сьогодні кличе вас. Він сьогодні хоче вас спасти. Він для вас прийшов. Не легковажте цим даром. Не відкидайте цей дар. Бог любить вас. Бог хоче вас сьогодні бачити в числі своїх дітей. Як добре, коли ти розумієш, що ти є в числі дітей Божих. Колись я не був дитиною Божою, я був в цьому світі далекий від Бога, а сьогодні я знаю, мій батько мене любить, мій Бог мене береже, мій Бог мене веде по житті. Це немає більшого щастя знати людині, що вона є дитина Божа. Є сьогодні скільки дітей-сиріт, які не відчувають батьківського тепла, материнської любові тут, на цій землі. І є скільки людей, мільйони людей, які не відчувають любові Отця Небесного. Вони сироти духовні. Бог не хоче, щоб людина була сиротою. Бог каже, я хочу бути твоїм батьком, я хочу тебе спасти і помилувати. Ми зараз будемо молитися. Якщо є люди, які хочуть покаятися в своїх гріхах, хочуть помиритися з Богом, навернутися до Бога, Біблія каже, коли ви почуєте цей голос, не робіть затверділ ваших сердець. Церква буде молитися зараз. Молитва церкви має велику силу. Сам Ісус сказав, де двоє чи троє зібрані в ім'я Його, там Він посеред нас. Посеред нас є Ісус Христос. І церква, яка буде молитися, ми молимося не до потолка, ми молимося не просто десь в небо просто, а ми молимося сьогодні до живого Бога, який є серед нас. І Він чує молитву, і Він почує молитву всяку, яка возноситься з цього місця щиро і з вірою. Можливо, ви хочете сьогодні примиритися з Богом. Ми будемо зараз молитися, станемо на коліна.
Ви можете вийти наперед, щоб церква за вас помолилася, але моліться з вірою. Бог, Він по вірі вашій дарує вам прощення гріхів. І ви будете дитиною Божою. Ми зараз станемо на коліна і будемо молитися. Якщо хтось має таке бажання, ви можете вийти допереду, і ми помолимося за вас.